Доброго дня! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді у нас популярний, напевно, у нас у народі позашляховик Kia Sportage 2015 рік випуску. Приїхав в Україну зі Штатів у 2019 році. Майже цілим було розбито одне дзеркало та по факту пофарбовано один елемент – крилишко, косметика. Все, як такового ДТП не було, безпека не спрацьовувала. Гарний чорний колір. 17 легкосплавні диски, гарненько затонований, весь ціленький, рівний як струна, весь в зазорчиках. По факту, я ж кажу, ДТП у машинки не було. Салон у нас текстильний. Дивимося в темних тонах, збережений відповідно своїм рокам і своєму пробігу. В комплектації у нас всі 4 електросклопідйомнички, електродзеркала, автоматичне світло. Пробіг автомобіля близько 150 тисяч, якщо в кілометрах. Весь рідненький, ніхто його не зматував. Уже в Україні було встановлено ГБО п'ятого покоління, вписане в техпаспорт, тож можна економненько їздити. Камера заднього огляду виводиться на цей моніторчик, тут же управління мультимедійкою, кондиціонер, виходи під AUX, під USB, функціональне мультикермо з круїз-контролем, автоматична шестиступінчата гідротрансформаторна коробка, повний привід. Тут у нас блокування. Отак він виглядає, абсолютно відповідає своїм рокам і своєму пробігу, гарненький на зиму позашляховик на повному приводі, ще й з газиком. Хто собі шукав, звертайтеся, Автопарк Запоріжжя.